Всім наші вітання. Сьогодні, як завжди, буде не коротко відео про цей автомобіль, який ми купували на продаж. Досить рідко зараз такі автомобілі купуємо, так як люди стали розумні трішки розбиратися в автомобілях. Ще рочки три тому вони їх дуже боялись, бо був ланцюг, ніхто не знав, де міняти, це було дуже дорого. Зараз трошки з цим розібрались, побачили справжні такі от е, якості цього автомобіля, крім ціни, е, чому його варто брати в своєму класі, чому для мене він завжди був топчик. Е, цей автомобіль, значить, вже проданий. Е, по причині того, що звернулись знайомі, хотіли якийсь купити Кашкай десятого року за дванадцять тисяч. Приїхали в автомобіль сімнадцятого року, показали їм, показали переваги, крім року. Це сучасний автомобіль порівняно з, для молодих людей. Якщо тобі там до п'ятдесяти і їздити на автомобілях, які по опціях відповідають двадцятирічній давності, ну це трошки, трішки не туди. Вот. Е, значить, чому цей автомобіль найкращий? Давайте поговоримо взагалі про автомобілі в цьому відео. Не тільки. І розкажу вам комплектацію, покажу, хто ще, можливо, не бачив на нашому каналі про Opel Astra K, можете подивитися, яку кількість ми їх продали десятками. Брали в основному в дев'яноста відсотках на таких, от як ця комплектація, і багатших. Рідко досить було трішки простіших. Простіші це починається з передніх фар. Чому ми їх купували ще роки три тому? Вони продавались гірше, люди боялись, бо, кажу, ланцюговий двигун, привід Г Р М трішки коштує грошей, але тут двісті двадцять одна тисяча пробігів, ланцюга взагалі не чути. Немає регламенту, запам'ятайте, по заміні ланцюга. Мають бути якісь признаки. Звук при старті двигуна холодного, при роботі двигуна, при розгоні і так далі. Якщо цього всього немає, на відсотків дев'яносто п'ять, що ще його не потрібно міняти. Наступне, коштує така десь робота в межах з запчастинами мінімум від п'ятсот доларів, максимум, не знаю, мабуть, доларів сімсот. Тепер давайте далі. Крім Г Р М, які плюси? Недоліків насправді я не побачив. Можливо, трішки цей автомобіль буде по якості матеріалів, матеріалів, ще раз повторюсь, уступати в ВАГ-групі, це Volkswagen Golf і Шкода Superb, ой, кажу Шкода Superb, Шкода Octavia, які ці ціни, на які є на порядок вищі. Якщо брати однакову комплектацію, пробіг, ви можете сміливо додати На Гольф і на Октавію плюс півтори, дві, дві з половиною тисячі до прайсу Opel Astra K. Далі, якщо говорити про клас С, то там Мегани, Peugeot триста вісім, Гольфи, ще там багато-багато інших, які коробочки йдуть в тих автомобілях автоматичні. Тут іде, наприклад, не в цій моделі, вона йде на механіці, автоматичні, звичайні General Motors, гідротрансформатор е- коробки. Так? Самі надійні, безпроблемні в експлуатації, довговічні і так далі. Е, наступне, досить багаті комплектації. Таких комплектацій, в принципі, в інших автомобілях, навіть якщо вони щось там схоже є, ті там фари, опції, вони просто не працюють, вони роблять імітацію, особливо в французьких автомобілях. В Опелях, значить, поїхали. Дивіться, попереду, коли будете вибирати, не шкодуйте коштів, шукайте на топових фарах. Це йдуть IntelliLUX, матричні, які просто е, світять настільки якісно, що ви будете їздити цілий рік і отримувати насолоду в будь-яку пору доби, в будь-яке освітлення. Вони самі вирізають, затемнюють, ну, роблять максимальний функціонал, в принципі, який на сьогодні існує, незалежно як ті фари назвати. Наступне, парктроніки, бачимо от збоку от на бампері автомобіль сам вміє паркуватися. <clears throat> Ще скажу, це автомобіль сімнадцятого року, один і шість, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять, вісімдесят один кіловат, це сто десять кінських сил, двісті двадцять одна тисяча пробігу, механічна шестиступенева коробка передач, один і шість, двигун, шестиступенева, розумієте, на трасі цей автомобіль набагато буде краще їхати, чим ВАГ група на своїх п'ятиступеневих коробочках передач. Попереду також буває адаптивний круїз, тут його немає, досить рідка опція, але для механічної коробці передач взагалі не звертайте собі увагу на таку опцію. А так всі асистенти, в принципі, присутні. Далі дивимось по цьому автомобілю, попереду буде VIN номер, кому потрібно. Автомобіль <clears throat> ми продали за десять п'ятсот доларів. Лобове йде сімнадцятий рік, камери асистентів. Автомобіль без жодного, без єдиного підфарбування. Диски не оригінальні, замінили клієнту передні гальмівні і задні гальмівні колодки. Дивимося, який великий протектор зимової гуми. По колу йдемо, дивимось в дзеркалах. Асистент зміни смуги руху на всіх дверях і також кришці багажника. Працює асистент вільного входу безключового. Нажимаємо кнопочку, чи відходимо автомобіля, закривається, відкривається і так далі. Ззаді також присутня топова лед-оптика, незвичайні якісь на лампочках галогенних. Бачимо, такі от полосочки йдуть.
Зараз не світиться, тому що ще датчик світла не спрацював. От, досить додають такої сучасності автомобілю. Також позаду бачимо е, камеру заднього виду, чуємо, працюють задні парктроніки. Автомобіль заведений. Бачимо електрокришка багажника. Буває в цьому класі тільки в Шкоді Октавії. Гольф, Мегани, Пежо, такого нічого не бачив. Позаду йдуть різні запчастини. Будемо, значить, замінювати для клієнта, крім того, що я казав, що ми замінили колодочки зад-перед, будемо замінювати всі фільтра, мастило в двигуні, але це все буде робитися після заміни ланцюга Г Р М. Як я вам казав, тут не потрібно, але людина собі бере автомобіль як мінімум на п'ять років, хоче його обслужити. Таке от дороге того, щоб ми йому зробили, і далі собі спокійно експлуатувати, не чекати того моменту, коли прийдеться замінювати, десь самому шукати. Також така гарна доп. Опція, як докаточка, бачимо, йде. Оригінальна аптечка, оригінальний, бачимо, трикутник іде, шторка, все присутнє. От такий от стан салону, хімчистки нічого не робили. По кришечці також бачимо, тут особливо нічого не возили, жодних слідів використання. Отакий от автомобіль по колу. Автомобілю досить мені зручно, якщо я сідаю сам за собою, зріст в мене метр вісімдесят три. Вистачає місця повністю для комфортної поїздки довгої, що попереду, що позаду. Далі бачимо позаду присутні склопідіймачі з автоматичними дотяжками. Салон іде комбінований. Шкіра, тканина досить гарна, така практична, е- зносостійка. Ніколи не бачив, що вони були потерті. Підігріви заднього ряду сидінь присутні. Отак гарно автомобільчик виглядає на свій пробіг позаду. Передня частина. Е, коли йде комбінований, значить, салон, не тканина, то чи шкіряний повністю. Тут, як бачимо, йде підсвітка, вона буде світитись разом, коли вімкнеться ближнє світло фар. Коли буде вже сутінки, бачимо такі з боковою підтримкою сидіння, також підтримка під коліна.
Регулюється по висоті, електрично передня частина. Тут бачимо, завели вже сервісну книжечку. В Україні є також повністю сервісні книжки, все з Європи, від лізингової компанії. Переходимо тепер на місце водія. Розповім ще плюси цього автомобіля. От, регулювання, складання, значить, дзеркал, якщо є цей значок, присутній тільки в Опелях. І тут має бути не зафарбований цей нижній трикутничок. Далі електропривід кришечки багажнику. Ще він номер. Стан бачимо, якщо в Меганів в більшості вже там навіть на маленьких пробігах ця шкіра частинка псується, бачимо, в Опелі тримається. Так само от всі ці такі більш слабкі місця. Так, виключимо зараз асистент, дивимося мультикермо, присутній круїз-контроль, ліміт, управління голосом. Дивимося от по бортовому комп'ютері. Останній подорож збивалась двадцять одну тисячу тому, пробіг двісті двадцять один триста вісімдесят три. Подорож Б. Автомобіль приїхав на повному баку з паливом. Вже поки їздили, розмитнювали, сертифікували, обслуговували, от виїздили трішки пального. Залишок оливи, датчик тиску в колесах. От, в принципі, все, що потрібно в автомобілі є. Далі, ця кнопочка, коли буде включена і працювати ближній світлофар, вмикається і тут засвічується лампочка, значить, це активоване адаптивне освітлення. Автомобіль, так як іде безключовий, заводиться з кнопочки, не з ключа. Бачимо клімат-контроль двозонний з підігрівами передніх сидінь, ззаді я вам показував, також підігрів керма присутній. Не кондиціонер, на кондиціонерах в основному йдуть в основному бідні такі версії цього автомобіля. Дорожчі вже всі мають клімат-контроль, хоча бувають непогані комплектації на кондиціонерах. Дивимось меню, навігація. Далі, що ще цікавого, проекція. Це не те, що ви думаєте, в проекції в Opel Astra K не існує. Це для асистенту запобігання зіткненню. От попередження про зіткнення, воно регулюється відстань тут. Якщо цієї кнопочки зверху немає, руль може бути різної форми, але зверху має бути ця кнопка, значить він відсутній. Це відображає е, такий червоний сигнал на вітрове скло. Далі телефон підключається, Bluetooth, все, що має бути. Тут подивимось, бачимо, камера заднього огляду є, Android Auto, Apple CarPlay, все йде активовано, нічого як в вагах не потрібно активовувати. Зараз включу вам камеру заднього виду. Далі перейдемо в автомобіль. В автомобілі такі от асистенти. Система попередження про лобове зіткнення. Це я вам показував тільки що, паркувальний асистент допомагає паркуватися. Сигнал бокової сліпої зони. От вимкнемо і вимкнемо в одному дзеркалі і в іншому. Так, далі ще що тут цікаво, освітлення, адаптивне світло фар. Це коли йдуть матричні фари, воно розумний розподіл і так далі, все працює. Далі ще один асистент активується тут, це асистент ліній. Коли ви йдете більше там шістдесяти кілометрів, воно не так, як в Міганах, там дає звукові сигнали в динаміках автомобіля, воно підкермовує, так, воно е, дає звукові сигнали і запобігає тому, щоб ви виїхали зі смуги руху. Наступне, немає тут тільки спорт режиму, є також функція автопаркування. Коли автомобіль знаходить обов'язковою умовою є два автомобіля, між ними місце, він паркується двома способами: або е, паралельно узбіччю, або перпендикулярно. От так як ми включаємо, також можна е, рухом вказівника поворотів вказувати напрямок, з якої сторони потрібно їхати метр від автомобіля. Він сам досить гарно припаркується, вам потрібно тільки перемикати передачу взад-вперед, тому що не завжди з першого разу вдається е, заїхати автомобілю на своє місце. Електронне стоянкове гальмо не у всіх автомобілях. Машину сьогодні поставили власнику на номера. В Луцьку вже е, вартість першої реєстрації сімнадцятого року Opel Astra K обійшлося зі всіма витратами там, сервісного центру, пенсійного фонду вісім тисяч гривень. От, бачимо стан автомобіля. В принципі, я не скажу, що він є геть ідеальний для цього автомобіля, але всі ті дрібні десь якісь царапини, сколи, це все можна забрати, підполірувати, якусь частину там заднього бампера, де він більш підтертий, підфарбувати. Це все дрібниці, копійки. Не знаю, ваша думка цікавить, як автомобіль за ці кошти, за десять п'ятсот, сімнадцятий рік, з пробігом зараз вимкну двісті двадцять одна тисяча на досить багатій комплектації. Ще раз нагадаю, це топові фари, парктроніки по колу йдуть, е, сліпі зони безключовий, камера заднього виду, електрокришечка багажника, додатку-, запасне до-, колесо докатка, комбінований салон, складання дзеркал, електропривід всіх вікон, тоноване скло, шестиступочка, коробка передач, всі асистенти, автопарковка, клімат-контроль, підігріви всіх сидінь та керма, Заводиться з кнопочки. Який аналог, що ви можете навіть з таким пробігом в такому стані нефарбований автомобіль запропонувати? Так що, якщо вам цікаво, звертайтеся, автомобілі насправді ці заслуговують уваги. На жаль, за останніх три роки вони по відношенню до своїх конкурентів всі автомобілі виросли, але вони зменшили різницю в ціні, стали дорожчі, так? І їх зараз досить тяжко купити на гарних комплектаціях за адекватні кошти. Автомобілі, в принципі, безпроблемні, можна не боятись брати з пробігами за двісті. Вони вільно вам будуть слугувати і до трьохсот, і до трьохсот п'ятдесяти. Основне, потрібно замінити ланцюг.